Вже сьогодні у Брюсселі відбулося жеребкування групового етапу Ліги націй, де збірна України розпочне свій розіграш турніру в дивізіоні Б. Після жеребкування нашими суперниками стали збірні Угорщини, Грузії та Північної Ірландії. Матчі групового етапу Ліги націй заплановані на період з двадцять четвертого вересня по сімнадцяте листопада двадцять шостого року. Стикові поєдинки за підвищення або збереження місця в дивізіоні відбудуться у березні та червні дві тисячі двадцять сьомого року. То що таке Ліга націй і чому треба вболівати за перемогу в групі? Ліга націй УЄФА – це регулярний турнір збірних, який замінив більшість товариських матчів на по-справжньому важливі ігри. Він дає додатковий шлях на Євро через плей-офф для тих, хто не пройшов кваліфікацію, рейтингові бали, які впливають на посів у майбутніх жеребкуваннях чемпіонату світу та Євро. Також перемога в групі, тобто перше місце в дивізіоні Б, це пряме підвищення до елітної ліги А, де грають найсильніші збірні Європи. Це дає престиж кращих суперників у майбутньому, вищі коефіцієнти і найголовніше реальний шанс вийти на Євро дві тисячі двадцять вісім, навіть якщо в класичній кваліфікації щось піде не так. Після жеребкування ми зібрали найкращі реакції іноземних фанатів на жереб проти нашої збірної України. Найкращі коментарі ми вже підготували для вас. Я подивився жереб, і мій висновок – нічого страшного. Група середня, і якщо наша збірна тут не бере максимум, то тоді взагалі немає що робити в Лізі націй. Тепер щодо України. Та давайте чесно, постійно багато розмов, перспективна команда, молодь, характер. А скажіть мені, а де в них результат? Рік за роком одне й те саме, добре тримаються, борються, але ламаються під тиском. Як тільки серйозна команда, одразу сідають назад, грають на відбій і сподіваються на випадок. Так, у нас проблем вистачає, я не ідеалізую нашу збірну, але клас гравців вище й досвіду більше, і якщо ми не будемо самі собі ворогами, Україна – це суперник, якого треба обігрувати. Без істерик, без героїзму, просто спокійно взяти свої очки. Мене реально бісить, коли з цього роблять якусь небезпечну пару. Ні, це не топ-збірна, не збірна, яка диктує умови, це команда, яку можна і треба ламати пресингом і темпом. Тому мій висновок простий. Група прохідна, Україна зручний суперник, все залежить тільки від нас. Якщо ми хочемо показати, що ми не статисти в Європі, ось такі матчі треба вигравати та вигравати без проблем. Дивлюсь в коментарях справжня паніка через збірну України. Та ви серйозно взагалі дивилися на жереб? Я коли побачив Україну в нашій групі, навіть не здригнувся. Для мене це взагалі не рівень Ліги націй, а команда, яка живе спогадами і постійними перебудовами. Кожен рік одні й ті ж самі обличчя, але нові надії та й на полі одне й те саме. Бігають, стараються, але без ідей. Так, погоджуюсь, вони можуть тримати м'яч, можуть красиво виходити з оборони, але щойно з'являється тиск, усе сиплеться. Нуль характеру в ключові моменти, нуль стабільності, нуль страху для суперника. Кажуть, небезпечна збірна, але для кого? Для команд, які не знають, що роблять. Для нас це матчі з категорії не втрать очки. Якщо чесно, я більше переживаю, щоб ми самі не ускладнили собі життя, ніж через Україну. Якщо ми гратимемо у свій футбол, вони просто не витримають темпу, вони без індивідуального класу, без лідера, який реально вирішує події на полі, їхній Мудрик вже давно всіма забутий та завершив з футболом.
Так, є Забарний, але я бачу, він засів на банці в П С Ж, а більше там нікого немає. Тому мій прогноз простий. Україна спочатку побореться, але на дистанції посяде останнє місце в групі, ну максимум передостаннє. Для мене жереб як жереб, група середнього рівня без сенсацій. Стосовно нашого суперника України, то тут у мене двояка реакція без недооцінки, але й без страху. Я поважаю цю збірну, це команда, яка вже не перший цикл тримається на нормальному європейському рівні. У них тренер Ребров, це спеціаліст із чіткою системою та досвідом роботи і в клубах, і в збірній. Видно, що команда структурована, компактна оборонна дисципліна, ставка на швидкі переходи. Ще плюс у багатьох гравців є досвід топ-ліг, і це не можна ігнорувати. Україна рідко провалюється повністю, зазвичай нав'язує боротьбу і змушує суперника працювати. Та все ж, якщо дивитись об'єктивно, проблем для нас по факту бути не повинно. У нашої збірної більше індивідуального класу, більше варіантів у атаці і головне, більше досвіду матчів, де треба брати результат, а не просто гідно виглядати. Так, Україна – це не збірна, яка диктує умови, вони добре грають, але рідко нав'язують своє. Мої думки стосовно іншого суперника України. Я ще добре пам'ятаю ті матчі, коли Шевченко був молодий і на піку. От тоді реально було відчуття, що один гравець може вирішити все. Він виходив на поле і вже було напружено. Але зараз такого лідера в них немає. Немає фігури, яка б тримала на собі всю команду і лякала ще до стартового свистка. Але сказати, що там слабка збірна, теж не можна. Є хороші футболісти, багато хто грає за кордоном, команда рівна без явних провалів. Не знаю, чи грає за них Ярмоленко, але пам'ятаю, що це хороший гравець. Також є ще один важливий момент, вони не грають вдома, тож для нас це дуже великий плюс. Немає свого поля, немає тиску трибун на суперника, немає такого емоційного заряду. Як на мене, подвійна перевага для нас, бо такі матчі стають більш холодними і прагматичними. Україна зазвичай бере дисципліною, характером бореться до кінця, вони незручні, можуть нав'язати гру, можуть упертися. Тому я думаю, що легко не буде, боротьба точно буде, багато єдиноборств, нервові відрізки, все як ми любимо. Але за умов, які є зараз, шанси для нашої збірної виглядають дуже непогано. Подивимось, але матчі точно будуть цікаві. Жереб просто жах. Як на мене, Україна – це найважчий суперник, який тільки міг дістатись другого кошика. Коли побачив Україну, стало неприємно, з усіх варіантів це був найгірший. У них дуже сильне покоління і головне таланти розкидані по всій Європі. Це не команда з одного чемпіонату чи однієї ідеї. Забарний вже давно грає на високому рівні, молодий Ярмолюк прогресує, Маліновський – це завжди потужний удар і досвід, Зінченко – креатив команди, Миколенко стабільний зліва, а Трубін – воротар, який у великих матчах реально тягне і вже показав клас навіть проти Реалу в Лізі чемпіонів.
Мене лякає не одне ім'я, а глибина складу. Вони можуть грати по-різному, можуть терпіти, можуть нав'язувати боротьбу, а можуть просто дочекатися помилки. Це дуже незручний суперник, особливо в турнірі, де важлива кожна дрібниця. Чесно, я реально засмучений, що саме Україна випала нам з другого кошика. Це та команда, з якою ніколи не буває спокійно. Вони не зламаються морально, не попливуть, і кожен матч з ними – це нерви до останньої хвилини. Тут не буде легких ігор, це той суперник, з яким доведеться страждати, бігати, боротися і вигризати результат. Якби можна було обрати, я б точно хотів Боснію чи Швейцарію. Але маємо те, що маємо. Відчуття таке, що саме Україна може стати ключовою командою цієї групи, і це мене зовсім не тішить. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, які шанси в нашої збірної України виграти групу Б з цими суперниками.